Компанія «Голос Повара» пропонує якісне професійне обладнання для кафе, ресторанів та їдалень, а саме лінії роздачі їжі для школи, дитсадків, армії, лікарні та закладів громадського харчування або лінії самообслуговування в готелях та кафе. Лінії роздачі виготовляємо під будь-які приміщення різних розмірів і комплектацій. Надбудова з поличками і склом може бути в різних варіаціях: пряме скло зі сторони покупця із загартованим склом або гнуте скло з один чи два поличками. Лінія роздачі має напрямні для підносів і зручності гостей закладів. Лінія роздачі складається з таких основних елементів: нейтральні елементи для розміщення продуктів і обладнання, касове місце для розміщення каси, холодильна вітрина кубічна для розміщення напоїв, салатів, закусок, марміт других страв для підігріву готових страв. Прилавок холодильний для викладки і охолодження салатів, закусок може бути різних розмірів і з різними гастроємностями. Марміт перших страв на дві або три конфорки. Також робимо марміт під супниці електричні. Крім фронтальної лінії роздачі, ми пропонуємо комплексне оснащення, холодильні шафи і холодильні столи, а також задню лінію обслуговування, тумби, теплові столи, мийки, рукомийники, столи із нержавіючої сталі.